Дякую, наші фанати. Ми вас любимо. Па-па. Фух, це був чудовий концерт. Дай п'ять, подружко. Це був чудовий концерт. Правда, Міро? А де Міра? Та-да! А ось і наша нагорода. Ура! Бери перше. Дякую. Точно, селфі на згадку. Скажіть рамен. Як смачно. Гей, годі їсти мою локшину. Ха-ха, так ще смішніше. А це що? А? Я подивлюсь. Черговий подарунок від фанатів? Отакої. Це наша платівка. Дивіться, дівчата. Ти що-небудь розумієш? Я? Ні. Що це таке? Наш новий альбом? Послухаймо. Вмикай, Міро. Зараз поставлю. Ауч, моя голова. Що відбувається? Хто це? О, що сталося? Де ж я? І що з моєю головою? Треба отямитися. А де всі? Зої, Румі, ви де? Ау, Румі, Зої, їх ніде немає. Куди ж вони сховалися, а? Міро, привіт! Мерщій, у нас обмаль часу. До виходу на сцену залишилось кілька хвилин. Я не можу вийти на сцену одна. Де інші, а? Про що йдеться, Люба? Просто підпиши документи. Так, гаразд. Але куди ж вони поділися? Що? На фото я сама. Цього не може бути. Де Румі та Зої? О, точно. Зараз я все виправлю. Ось так, дуже схоже. Міро, чи ти готова? О, так, я майже закінчила. Бідолаха. Так, це вони. Я готова відшукати своїх подруг. Стій, Міро, а як же концерт? О, що з ним? Допоможіть! О, жах. Допоможи, будь ласка. Зараз. Що ж вдіяти? О, треба просто висмикнути вилку з мережі. Точно. Готово. Еге ж. Давай мені цей відбійний молот. Та що з тобою не так? Річ не в молоті. Сідай, я зараз повернуся. Ось, випий води та заспокойся. Дякую.
Леле, наче вода не дуже допомагає. У тебе дзвонить телефон. Це мама. Мама? Алло, так, привіт, мам. Так, я в шапці. Люблю тебе, бувай, мам. Дякую. Допоможіть. А, знову? О, а це ще хто? Тихіше, маленький, не плач. Заспокойся. О, будь ласка, допоможіть мені з дитиною. Ха, окей. Тихіше, тихіше. Будь ласка, посидіть з моїм малюком, поки я сходжу в магазин. Звісно, без проблем. Дивись, який милий кролик. Окей, я зрозуміла. Дивись, лабубу. Окей, стоп. Зараз буде колискова. Засинай. Ла-ла-ла-ла-ла. Нічого не допомагає. Якось жив хлопчик, який постійно плакав. Що? Хто це хропе? О, Леле, перепрошую, казка була надто заколисливою. О, нарешті. Ага. Ні, є ідея. Привіт! Точно, я вигадала. Ти куди? У чому річ? Я поєднала приємне з корисним. І всі при виграші. О, такої. Це геніальна ідея. Спасибі тобі величезне. Бувай! О, такої! Мої руки перестали тремтіти. Це диво! Дякую тобі, ти врятувала мене. А чи ти не бачив цих двох дівчат? Бачив! Вони пішли он туди, в кінотеатр. Дякуємо за допомогу. Завжди прошу. Бувай! Чому немає попкорну? В чому річ? О, що там відбувається? Негайно дайте мені попкорн. У мене закінчилися відра для попкорну. Нічого не можу вдіяти. Бачиш? Я хочу попкорн зараз. Вигадай що-небудь. В порожнечу? О, я знаю. Одну хвилинку. Хей-я! Що? Кола тут зайва. Ось вам маленьке відерце. Прошу. Та ти знущаєшся з мене. Мені потрібно багато попкорну. Просто зараз. Треба йому допомогти. Стоп, заспокойтеся. Зараз я що-небудь вигадаю. О, точно, чудова ідея. Приміряй худі. Навіщо мені це? Ось твій попкорн. О, дякую. І мені, я теж хочу попкорн. Вигадай що-небудь. Є ідея? Одну хвилинку. О, банка. Не чіпай мої чайові. О, плакат. Ось склянка для попкорну. Давай сюди. Ова, дякую, це дуже зручно. Чудова ідея. Крутезно. Я також хочу попкорн. Будь ласка. <laughs> Звичайно, ми зараз приготуємо. Однак, що ж мені вигадати? О, не годиться.
Точно. О, дай сюди. Це чудова ідея. Дай мені більше банок. Дякую. А де мій попкорн? Готово. Відерце для тебе. Ну як? Демони всі однакові. Ваш попкорн готовий. Отакої. Щиро дякую. Дякую за покупку. Приходьте ще до нас. Фух, ну що за день? Дякую за допомогу. Без проблем. А скажи, чи ти не бачив цих дівчат? Так, вони пішли он туди. Туди? Ова, дякую за підказку. Щасти в пошуках. Вони в коледжі. Дякую. Па-па. Ха-ха-ха. Що це з ним?
Зникла! Моя краса зникла! Допоможи!
Окей, що сталося?
Це жах, трагедія, катастрофа! Що мені вдіяти? Все скінчено.
У чому річ?
Подивися в акваріум. Тут пусто.
І що?
А в ньому має бути равлик. Моя Сигізмунда. Вона зникла, зникла без сліду.
А може, слід все-таки є? До справи береться детектив Міра. Ні, тут порожньо.
Порожньо.
Це салат чи доказ? Що?
Так, забув сказати, тут є камера відеоспостереження.
Серйозно? Тож перегляньмо запис.
Так, краще ти присядь. Ось відеозапис із того дня. Ось моя Сигізмунда.
А можна перемотати? Вона повзе як равлик.
Он вона виповзла на підлогу.
Ага, гей, прокинься, перемотуй далі.
Так, звісно.
А, гей, прокинься, дивися. Я знаю, де вона.
Вау! Де?
Я знайду твою Сигізмунду. Справа наближається до розв'язки. Нам сюди.
Просто у вентиляцію?
Так, потримай. Чекай на мене тут.
Окей.
Куди мені? Ось сюди. О, так, Сигізмундо, це ти знайшлася, дівчинко. Хто це?
Bon appétit! Люблю равликів.
Ні, ти не можеш з'їсти равлика. Леле.
О, bonjour!
Віддай сюди, живодер.
Але це був мій обід.
Ось тобі і багет. І не їж равликів.
Це навіть краще.
Справу розкрито.
Дякую, що повернула мою Сигізмунду. Твоя кепка?
Залиш собі. Чи ти не бачив моїх подруг?
О, так, бачив. Я знаю, де та з фіолетовим волоссям.
Дякую.
Бувай.
Ха-ха-ха. Румі, це ти. Ні, не ти. Але що в тебе зі зачіскою?
Це мої пакети для сміття. Їх зручно носити на голові.
Гаразд, чи ти не бачив моїх подруг?
Не бачиш, я зайнятий. Мені потрібно відтерти цей поганий напис зі шафки. Це не смішно, мене можуть звільнити.
Ну, я допоможу.
Він не відтирається. Я вже все випробував.
Безглуздий напис. Це вічний маркер.
Я так і знав. Мене звільняють. Що ти робиш?
Я розберуся з цим.
Що за?
Чи можна мені взяти?
Фу, то була моя зубна щітка.
Тримай, не спрацювало. Що ж мені вдіяти?
Чи можу допомогти? Дозвольте протерти стіл.
О, точно.
Сьогодні чудовий день.
О, так.
І кава так підходить до вашого волосся. Що це таке?
Впертий напис не змивається.
Що ви собі дозволяєте?
Чи можеш допити мою каву?
Ти загороджуєш мені краєвид.
Можеш намалювати картину ось тут.
Окей.
А що? А де прибиральник?
Ні дверей, ні кар'єри, ні перспектив. Ну що, чи тобі вдалося?
Я перетворила ці двері на витвір мистецтва.
О, такої! Це геніально! Спасибі тобі велике.
А чи ти не бачив цих дівчат?
Цих дівчат? Вони побігли он туди.
У парк. Чудово! <laughs> Дякую.
Не варто подяки. Ха-ха-ха, все йде за планом.
О, чиєсь свято.
Ну скільки можна? Він довго ще битиме цю піньяту.
Я пішла, годі. Це нестерпно. Ну ж бо, бий сильніше. А куди пішли всі гості? Ой, неприємне видовище.
Усі мої гості пішли. Мій найгірший день народження.
О, я знаю, як тобі допомогти. Ось, розбий піньяту моїм мечем. Це буде швидко.
Меч Хантрікс! Я мріяв про нього.
Так. О, ні. Чи ти серйозно? Дозволь, я тобі допоможу.
Тримай.
Потрібно перевернути меч.
А, так точно.
Ну ж бо, сильніше, ну ж бо.
Ні, марно. Відійди, я сама все зроблю. Вау!
Ха-ха, чи ти задоволений?
Так, мої солодощі. Леле.
Вибач, до речі, чи ти не бачив моїх подруг?
Цих дівчат?
Що? Це щось знайоме.
Стривай, почекай. Ха-ха-ха.
То це все був ти.
Привіт, Міро.
Тобі гаплик.
Стій, не так швидко.
Що?
Хочеш повернути своїх подруг? Я їх відпущу, якщо це відео набере 50 тисяч уподобайок. Успіхів!
Будь ласка, друзі, допоможіть мені повернути подружок. Мерщій поставте вподобайку цьому відео. Благаю.